Багато, багато людей, які мене тут знають, знають, що цим я займаюся майже все життя. І зараз мені дуже в тягость е, харчувати дітей в школах. Я вам кажу чесно, перед всіми. Чому? Я можу любій хазяйки ще сказати, на, на дитину виділяють п'ять гривень. Із їх гривна двадцять сім йде на транспорт, зарплати, налоги і прочее. І остається три гривни шістдесят, сімдесят копійок. Я любій матері можу сказати, я даю вам сто гривень, накорміть дитину не хуже мене тридцять чоловік за сто гривень. І більше, більше не треба е, цю тему піднімати, тому, тому що дуже тяжко. Сергій Ніколаєвич.
Відмовтеся, проведемо конкурс.
Так я участвую.
Чередніченко буде годувати, а не ви.
Буде следующий раз, буде следующий раз, ви будете готувати. Або Шамота, або Шамота.
Шановні депутати, ще раз, щоб закрити цю тему, ще раз.
Е, це, це раз. Друге. Друге, я вас не перебивав, а ви мене перебиваєте. Друге, я вам скажу. Із-за таких популістських е, висловів всі органи думають, що це зараз треба там щось це. І вони не дають навіть працювати. А, а, а це все треба робити на конкретних.
Зрозуміло, Григорій Іванович, зрозуміло. Якщо Чередніченко сьогодні готовий, готовий годувати дітей, будь ласка, завтра вранці я вас чекаю. На десять ранку. Я вас завтра, я вас завтра чекаю на десять ранку з конкретними пропозиціями. І на наступний, і на наступній, ну давайте я зараз вам дам слово. І на наступній сесії ми обговоримо це питання. У нас, якщо постачальників п'ять років назад, ті, що готові були годувати дітей, було десять чи п'ятнадцять, сьогодні їх п'ять залишилося.